Сьогодні я буду показувати, як під'єднати слаботочну систему електробайка до пульта керування світлом. Це відеоінструкція для моїх робітників, можливо, комусь також знадобиться. Перше, це у нас фара, поворотники, сигнал, стробоскоп та сам стоп. Це все, що в мене є на столі. Також покажу, як під'єднується екранчик для виміру вольтажу та відсотків заряду акумулятора, ключ, а також іноді потребують сигналізацію. І так, давайте почнемо з розпознавання кабелів, які кабель за що відповідає. Почнемо з фари. Це в нас якраз кнопка, яка відповідає за фару. В неї є три контакти. Центральний — це в нас плюс, за нього відповідає зазвичай оцей от коричневий, так, кабель. Далі біленький знизу і білий з синім — це верх. Так як тут три контакти, це значить, що кнопка може на верх замикати два контакти і на низ. Зазвичай це на фарі так відповідає. Тобто, якщо у вас є ближнє або дальнє світло, в нас такого немає. В нас є ось це от око і центральна фара, безпосередньо сама по собі фара. А іноді люди роблять так, що от коли на низ увімкнено, так, у вас горить тільки око, коли ви вмикаєте вверх, то у вас горить тільки центр, а око вимикається. Тобто, ну, так вони роблять на ближнє, дальнє світло. У нас же це все не так, у нас на низ нічого не замикається, постійно горить це от око, коли увімкнений байк, а коли натискаєш наверх, у вас ще додатково вмикається ось ця от центральна частина, при цьому око не вимикається. Далі в нас є поворотники, чи як воно?
Показчик.
Показчики. О, у нас є ще показчики. Це ліво-право, та в нас є аварійка. Ось бачите? Від показчиків є ще додаткові кабелі на аварійку, не потрібно якось додатково одночасно блимати їми. Тут в нас на аварійку йдуть однакові кабелі, бувають, що різні. Наприклад, ось тут це у нас жовтий кабель, ось він йде на лівий показчик, тобто от він з цієї сторони. Це у нас лівий показчик, центральний чорний кабель — це у нас плюс, і також з лівої сторони це у нас правий показчик, він зеленого кабелю. Далі у нас є сигнал і паркінг, будь-що, ми це ставимо от стробоскоп з фари.
Тут дуже погано видно, але тут 4 контакти. Оп. Да. Видно нормально. Да. Бо іноді на ці дві кнопки йде 3 контакти, тобто один центральний і два на кожну функцію. Тут нам повезло, це от нові з останньої партії, тут 4. Дивимось по кольорах. Фіолетовий та сірий — це в нас якраз кнопка сигналу. На паркінг приходить рожевий з червоним. Ну, тут його дуже погано видно, ось ці от два. І ось ці от на сигнал. Так. Як визначити, який кабель за що відповідає завдяки мультиметру? Якщо от ви не знаєте, не можете відкрити цю частину, ви точно знаєте, що от є якісь три кабелі, так, які відповідають за показчик в даному випадку. Ми їх просто обрізаємо, знімаємо ізоляцію. І щоб визначити, який з них, який є центральним контактом, просто по черзі. О, бачите, значить, щось у нас увімкнений лівий показчик. Так як він пищить, значить якийсь з них, якась група двох контактів, відповідає за лівий показчик. Тобто ми визначили, що при замкнутих двох кабелях ось цих буде лівий. Тепер потрібно визначити правий. Просто вмикаємо там правий. Значить, ось цей кабель 100% відповідає за правий, і один з них, з цих от двох, це у нас центральний плюс. Немає звуку. Тут є звук. Значить, чорний кабель — це центральний плюс, зелений — це в нас правий, жовтий — це в нас лівий. Як я вам ось тут і казав. Просто іноді буває таке, що просто немає можливості сюди якось підлізти. Не знаю, тут може все в бруду, або ми не бачимо, або більше скажу, що буває ось ці от жовті кабелі, хтось там сам паяв і всі однакові кабелі зробив, однакового кольору зробив ось тут. Тому, ну, іноді потрібні ці знання. Для нас же без різниці, де за що відповідає, коли ми от з самого початку збираємо байк, тому що у нас показчики однакові, тобто ми ставимо один кабель, припаємо плюсовий до одного, інший до іншого, і нам без різниці, вони однакові, один з них показує наліво, інший направо. Якщо ви щось напутали, коли вже встановили в байк, то можна просто їх переставити місцями, і все. Якщо ж це вже зроблений якийсь байк, то там потрібно точно знати, який за що відповідає кабель, то от вам варіанти я вже вам сказав.
Тепер нам потрібно визначити знову ж таки всі плюси, які керують цим пультом. Це у нас знову ж таки, да, на показчиках це у нас чорний кабель, а на фарі це в нас коричневий. А на цих двох кнопках то вже вибираєте самостійно, які вам більш цікаві. Тобто у нас на одну кнопку два кабеля приходять і на іншу кнопку також два кабеля. Ну, я от обираю, не знаю, рожевий, наприклад, і фіолетовий нехай буде. Однакової кольорової групи. Тобто в нас є 4 плюси. Це от у нас 2 і ось ці от 2. І так, зачистили кабелі. Тепер потрібно просто їх скрутити і з'єднати з плюсом 12-вольтової лінії. Це от у нас жовтий кабель від DC-шки. Так як у нас є передні та задні показчики, їх плюси потрібно з'єднати в один, так само на скрутку, щоб потім спаяти з пультом керування світлом. Тобто ми беремо два показчика, їх плюси, знімаємо ізоляцію і скручуємо. Ось так це виглядає. Другий робимо так само. Так як ми визначили деякий показчик, можемо тепер просто під'єднати. Після того, як спаяли, закриваємо це все термоізоляцією. Так як ми вже визначили, за що відповідає кожен кабель на фарі, у нас є ось тут два кабелі, так? Синій ми прибираємо, використовуємо білий. Я ще щойно їх продзвонив. Це у нас білий відповідає за от дальнє увімкнення, тобто наверх. Назад відповідає безпосередньо біло-блакитний. Наша задача тепер взяти фару, взяти з нею ось цей от червоний кабель і під'єднати до білого з цієї сторони. Так, тепер нам потрібно під'єднати стробоскоп. Це в нас кнопка на P, це в нас рожевий та помаранчевий. От рожевий. Його ми під'єднуємо на ось цей от жовтий від фари. Так, тепер нам залишився тільки сигнал. Це у нас сірий кабель. Беремо ось такий от кабель силіконової ізоляції. Це в нас 20 АВГ. Можна ще 22 брати. Ну, тут безпринципово. Сигнал тут буде, ну, його ніхто не сигналить, ну, дуже довго. Я вам буду показувати на прикладі достатньо коротенького кабелю. Так? Зазвичай ви вибираєте стільки, скільки вам потрібно по довжині. Не знаю, де у вас буде розположений, розташований, точніше, сигнал. Тому заради прикладу я витрачати дуже багато кабелю не буду зараз. Як я і казав, паяється воно дуже добре. Буквально один раз приклав паяльник і все. Припой прилип. Далі беремо кабель і просто запаяємо. І поверх.
Термоізоляцію. І ось це от плюс 12-вольтовий ми вже під'єднуємо до сірого кабелю, який, в свою чергу, відповідає за ось цю от кнопку. Тепер беремо стоп. Тут у нас мінус, плюс постійно і геркони. Як коли ми натискаємо на ручку гальм, от це ось цей от кабель. От тут. Руки у мене такі от чорні. Знову ж таки, в залежності від того, який у вас стоп, тут буває таке, що на стопу там 4-5 кабелів. Все це потрібно визначати окремо, кольори також бувають різними. Нам тепер потрібно взяти постійний, який буде постійно горіти, як от ось цей от периметр у фари. Ну, він буде постійно горіти при увімкненому байку. Значить, нам потрібно, щоб вони постійно мали з'єднання з ось цим жовтим кабелем. Як я казав, у фари за це відповідає ось цей от білий кабель. Ми його просто з'єднуємо з цим червоним. Тепер всі мінуси, так, як ви бачите, всі приводи у нас тут є, потрібно з'єднати в один. Тобто мінус від сигналу, стопа, фари і всіх чотирьох поворотів. Всі мінуса в нас з'єднані в один. Ви можете сказати, що це досить негарно вийшло і так далі. Ну, тут мені, якщо чесно, без різниці на вашу думку. Просто можу сказати, що так чи інакше від цього вузла, саме цього місця, не позбавитись ніяк. У нас немає ні плат, нічого. Тобто навіть якщо б це все було на роз'ємах, все одно всі ці кабелі, так чи інакше, рано чи пізно, скільки б ви їх не подовжували, скільки б ви їх не з'єднували, прийдуть до одного. До одного мінусу. Навіщо мені ось тут щось ще додатково паяти, щось вигадувати, якщо так чи інакше, воно все одно сюди прийде. Єдине, що я можу порадити, там, хто як захоче, я це допускаю в будь-якому етапах наших робіт. Можна з цього 4 спочатку з'єднати ось тут, підкоротити і спаяти як один. Тобто у вас сюди буде приходити замість 7 буквально 4 кабель. Це вже як кому побажається, то я взагалі проти нічого не маю. Далі, у нас виявляється ось така от дилема, що у нас є з цієї сторони два кабелі, які повинні під'єднуватись до DC-шки. І з цієї сторони 4 кабелі, які повинні під'єднуватись до DC-шки на постійний струм. Все, що я можу вам запропонувати, це зробити ось так. З'єднати їх в цьому місці разом і припаятись сюди. А ось цей от мінус припаяти просто сюди, до ось цих от мінусів. Зараз покажу, як виглядає.
Так. Тепер у нас всі споживачі праворуч від пульта керування світлом, все спаяно. Все тепер займає дуже мало місця. Все тут нормально можна розібратись, відслідкувати кожен кабель. Тепер просто беремо стяжку, стягуємо, щоб воно не болталось. Раз, не сильно, буквально трішечки. І друге. Все. І так, ми зібрали цю всю систему, да, це в нас база. Тобто це основне, що в нас є. Далі вже буває таке, що змінне. Зазвичай в нас як? У нас береться ось така ось сигналізація, да, яку я вже показував. І ми її припаюємо. От сюди нам потрібно припаяти ось цей от помаранчевий кабель. Ось так. Що це за кабель? Сюди у нас ходить від акумулятора плюс та мінус. Він проходить через сигналізацію. І коли ми вмикаємо сигналізацію, ось сюди натискаємо двічі, далі сигналізація пропускає через себе струм на ось цей от кабель. І тільки тоді працює DC-шка, і тільки тоді вже можна вмикати фару, поворотники і так далі. Якщо сигналізація вимкнена або її поставили на сигналізацію, так, тобто якщо хтось підходить і торкається, сигналізація спрацьовує, то фари і все інше не працює, поки сигналізація вимкнена. І так, це виглядає ось таким чином. Припаяли ми помаранчевий кабель сюди до червоного на плюс від батареї, так, до DC-шки. Також від нього, ще я забув сказати, йде ключ. Тобто на контролер, у різних контролерах він позначається по-різному. Наприклад, у фардрайвера це також помаранчевий кабель. Ось це от. Іноді просто червоний кабель. Тобто на контролер потрібно ще додатково подати від акумулятора сигнал. Щоб увімкнути контролер, окрім основних там великих кабелів, які використовуються для двигуна, потрібно, щоб увімкнути контролер. Далі мінус у нас від сигналізації не бере DC-шка, DC-шка бере мінус напряму від акумулятора. Тобто ми її під'єднуємо до клеми від акумулятора. І також, щоб подати енергію на саму сигналізацію, потрібно взяти плюс і мінус від акумулятора. Тобто ось плюс, точніше мінус, плюс, вони під'єднуються до акумулятора, сюди йде плюс та мінус від акумулятора 14 ВГ кабель.
А також сюди під'єднується екранчик, звичайний екранчик. Він показує вольтаж, а також в відсотках, а також температуру. Ось такий от варіант. Є ще варіант, коли додатково додається кнопка або от ключ, наприклад. Люди просять додаткову якусь кнопку від дурачка, щоб просто так не сіли, не поїхали, або щоб постійно не вимикати сигналізацію, бо воно видає звук. Ось сюди, в цей момент, врізається ключ або якась кнопка додаткова. Зараз покажу. Ось так це виглядає тепер. Все, як і було, так і залишилось. Сигналізація отримує живлення від акумулятора. DC-DC отримує мінус від акумулятора, а плюс проходить через ключ і бере від сигналізації. Замість ключа може бути будь-яка кнопка. Наприклад, у нас на правій стороні, от де ручка газу, є ще додаткові дві кнопки. Їх також можна іноді використовувати, якщо у вас невелика напруга. Тобто тепер ви вмикаєте сигналізацію, натискаючи два рази на молнію. Сигналізація у вас вмикається, але їхати ви не можете і фара у вас не працює. А далі вам потрібно повернути ключа, і тільки після цього у вас подається живлення сюди на контролер і на DC-DC преобразувач. Тільки хочу вам сказати ще дещо, що така сама конструкція, коли DC-DC отримує живлення від сигналізації, можливо тільки у випадку, якщо загалом напруга далі, от, яка йде на 12-вольтовій системі, не перевищує 120-140 Вт. Буває таке, що люди вмикають додатково там дві фари або дві великі фари. У нас, ну, був випадок, де клієнт придбав дві 40 ватні фари і попросив їх встановити. Звісно, в нього одразу ми, ну, попередили його, що може статись таке, що сигналізація не витримає, <laughs> але це сталося дуже швидко, буквально за перший тиждень сигналізація перегоріла. Тому в такому випадку сигналізацію встановлювати так не можна. Її можна встановити просто задля безпеки, щоб не вкрали байк. Ну, умовно не вкрали, так? Також хочу вам показати, коли сигналізації взагалі немає. Наприклад, для військових ми робимо без сигналізації, просто з ключем.
Ключа ми під'єднали напряму до акумулятора, тобто до плюса акумулятора ключ керує тільки плюсом. Мінус на DC-шку подається також напряму від акумулятора, плюс йде на ключ, повертаючи його, подається живлення на DC-DC преобразувач від батареї, а також на живлення контролера. Звісно, екранчик ми так само припаємо до роз'єму на акумулятор, тому що він повинен брати напряму від акумулятора, щоб можна було в будь-який момент, без різниці, увімкнений ключ, увімкнена сигналізація, чи ще щось, можна було натиснути та подивитись, скільки у вас вольтаж, скільки вам залишилось ще їхати. Якось так. Це у нас була перша частина. Другу частину я вам покажу окремим відео, бо це вже занадто довго, як під'єднуються ось такі от багатофункціональні ручки газу. Тобто тут є зверху кнопки, там, знизу кучу кабелів і сама ручка газу. Так? Тому очікуйте в наступному відео.